Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Поки є світло, і я вирішила зняти ролик з посудом. Трошки ще позбирала, посуду є досить багато. Ну, але посуд повторяється. Ну нічого, маємо то, що маємо. Хочу в першу чергу сказати, що якась жіночка мені писала в коментарях, що вона хоче такого блюда під 109 номером. От такого блюда. Я її відписала, вона не дивиться. Взагалі-то люди не дивляться по тому, що я відписую в коментарях. Ну, переважно не дивляться. Я не всіх хочу обідати, але люди не дивляться. І вона, я їй дала номер телефону, і вона мені не зателефонувала. Тоді я скажу розмір того блюда. Воно має довжини 34,5 см, а ширини має 24,5 см. І то у нас є Польща, клеймо Польща. Бачите, воно все гарне, в новому стані. Такий має рельєф, дві полоски темно-зеленим фарбою помальовані. І йде під 109 номером 200 гривень чи 2, хай буде 200 гривень. Під 109 номером 200 гривень. Пише 250, але мені здається, що я той раз казала, що 200 гривень. Тут хочу вам показати, що я маю ще таке блюдо. Біле-білесеньке, воно нове, новісіньке, ніяких пошкоджень воно не має зовсім. Таких, щоб таких, ну, щоб побити десь було або тріщинки. Єдине, що тут в кругову йде позолота. І тут, де я вам показувала, оту чуточку і оту чуточку, ніби є трошечки, ніби стертість позолоті. Сюди по кантику вся позолота збережена, вся-вся збережена. Ну, може, де замотали, може що, бо потертостів нема, воно не є вживане і не є в користуванні, воно не було. Скажу вам довжину того блюда. 39 см довжини і ширини воно має 27 см. І то у нас є клеймо Польща. Бачите, клеймо є Польща. І йде то блюдо під 154 номером 200 гривень. 154 номер 200 гривень. Ще вам показую таке блюдо. Оцих три блюда, що в мене залишилось. Ну, там ще є одне біленьке, таке менше. Цих три блюда, що залишились, вони взагалі в новому стані. Вони нові. Вони нові такі блюда, такі, що зовсім нові. Скажу цього блюда вам розмір. Воно біле, бачите, з такими букетами, як ніби Ну, ніби яблуневий цвіт, чи може якісь квіти, я не знаю. 39 сантиметрів має довжини таке блюдо, 26,5 сантиметрів має ширини. І йде воно під 28 номером 200 гривень. 28 номер 200 гривень. Воно нове, новісіньке, ніде потертостів нема ні грама. І то у нас є клеймо Польща. Тут хочу вам показати, що я маю таку статуеточку. Бачите? Отаку статуеточку, таку парочку. Бачите, така гарна парочка. Вся позолота на ній є, ніде пошкоджень нема. Абсолютно, абсолютно ніде пошкоджень нема. Отака делікатна. Пальчики всі на місці, все-все там на місці є. О, така, певне, що, як називається, диван чи софа, чи як воно називається, я не знаю, як називається, але от така тут є розмальовочка, все таке шикарне, делікатне, капчики на місці, їхнє взуття на місці, <laughs> кажу, капчики, от на місці, все, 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 все дуже делікатне. Ніжки всі ціленькі, ніде нічого не збите, абсолютно. І ця статуеточка, вона йде без клейма, без клейма, клейма вона не має. Скажу вам, якого розміру ця статуеточка. Приблизно, хоч приблизно, довжини вона має так 15 сантиметрів. І висоти, зараз скажу, хоч той диванчик, скільки має висоти. А висоти вона має, ну, так як взяти з тими статуеточками, то такого сюди то 13 сантиметрів. 13 сантиметрів. І йде така статуеточка під 38 номером 1200 гривень. 38 номер 1200 гривень отакої шикарної красоти. Ще вам покажу, що я маю отаку статуетку, бачите? Отаку шикарну статуеточку. Така Мадонна в такому платі з такими рюшечками. От бачите, такі квіти, букет, ну все, така шикарна, шикарна, в такій шапочці. Чи то капелюх, ні, то не капелюх, то така шапочка, так зроблено, все, все, все дуже шикарнюче. Ніде нема ніяких пошкоджень, абсолютно ніде нема ніяких пошкоджень. Тут такий бантик, ну нічого нема. На такій дерев'яній підставці. А тут ще є ніби так плиточка, бачите, так зроблена ніби плиточка, що вона там на плиточці стоїть, а не на дерев'яній тій підставочці. І скажу вам розмір тої статуеточки, висоту, яку вона має висоту. А висоту ця статуеточка має, зараз, зараз, 26 сантиметрів висоту має. І йде з тої сторони, бачите, от така вона, зараз вам скажу, який то в нас є рік. А рік є 1991 рік, от вам клеймо. От вам, ой, то не видно, певне, що не видно. 1991 рік.
Ну, то є, напевно, то є. Хто захоче, я скину клеймо в Вайбері, бо я так не вмію прочитати. Ну, але то є Німеччина. І йде під 57 номером така статуетка 2,5 тисячі. 57 номер, 2,5 тисячі такої статуетки. Ще вам покажу, що маю отаку Мадонну. Бачите, отаку Мадонну. Тут такий табуреточка така, чи що, тут вазочка з квітами, тут ваза з квітами, отак сперлася дівчина, нюхає квітку. Бачите, нюхає квітку в такому капелюсі, в такому капелюсі шикарному. Бачите, яка красота? Бачите, яка красота той капелюх. Угу. Отака красота, таке платтячко в неї з рюшечками, і тут таким бантом підв'язано, так зроблено, все шикарно, по-панськи, так, по-панськи, так що краса, красота, красота така. Те платтячко таке розовате, отакий колір трошечки блідо-розоватий, ну і то так само такий колір, а сюди ніби такий біленький, ніби кофейний, ніби, ну, такий молочний, отако чуть-чуть так зроблено. Ну, отака, таке личко в неї, бачите, яке? І так само вона, тут плиточка, на плиточці вона тут стоїть, це дерев'яна підставка. Скажу вам, то є рік 1993, оця 1993 рік, а та 1991 рік. І бачите, отак само так зроблено, то є Германія. Напевно, я так думаю. 58-й номер, під 58 номером також 2,5 тисячі, 58 номер. І скажу вам, якої висоти та статуеточка. А висоту вона має, ця має 24 сантиметри. 24 сантиметри. Показую вам цей шикарний супник. Ну, він дуже гарний, він мені дуже подобається. Він такий ніжний, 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 такий, ну, делікатний, делікатний. І він новий, в новому стані. Абсолютно ніде нічого всередині нема, абсолютно нічого. З такими шикарними великими ручками, бачите, такі шикарні великі ручки. От така голубенька з сіреньким, така деколька з одного боку. І так само з другого боку. Бачите, так само з другого боку. Отак ручки зроблені, отако зроблені ручки. Така, на такій ніжці, ніби дно. Бачите, отако йде.
І десь приблизно йде на 2 літри той супник. Може, я десь колись і я його вже показувала, якось інакше сказала, може, ні, ну приблизно десь на 2 літри він йде. І хочу вам сказати, що отут, я вже казала, що отут з середини, отут з середини там не видно, чи то такий, ну, чи то воно так ніби залите разом, може воно так вилите, що там тут середини чуточку ніби має. Але я показую, тут на ручках вся позолота збережена, вся-вся, бо він новий, в новому стані, взагалі ніде не був в користуванні. Отака сама кришечка, нова, новісінька, така зручна ручка з позолотою. Сюди вся широка позолота, вся збережена, вся, вся, вся. І отака деколька, бачите? І скажу вам, що то в нас є клеймо Польща, клеймо є Польща, і йде такий супник під 100-м номером. Я ціну на нього опустила. 600 гривень. Він коштував 750 гривень. 600 гривень, 100-й номер. Ну він дуже гарний. Він дуже гарний, дуже делікатний. Ще я показую цю шикарну трієчку. Така трієчка, ну дійсно, вона ніжна. Ну, всі речі гарні, речі безподобні, всі речі гарні. Я не можу сказати, що якісь речі, може, там є погані, але є так часом, що має якесь десь трошечки пошкодження, а взагалі-то речі всі гарні. Бачите, отаку має велику декольку. Бачите, яка квіточки які. О. І тут таких дві деколечки, дві маленьких таких квіточки має. Сюди поверху також одну і другу, бачите, з такою зручненькою ручкою, на такій ніжці. Отаке ж саме блюдечко, таке шикарне, вся позолота збережена. Ну, воно нове, воно нове, ніде потертості нема. Тут на чашечці так само вся позолота збережена, на ручці також вся позолота збережена. Немає ніде ніякого ганчу ця трієчка. Отака пиріжкова тарілочка, бачите, такими маленькими декольками і з таким великим букетом. Ну, воно шикарна річ, шикарна річ. Позолота вся, вся, вся збережена. То у нас є Баварія, то у нас є Баварія. То друге не знаю, як прочитати. І йде під 52 номером, 52 номер, 600 гривень. І скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. А в діаметрі вона має 20, 22 сантиметри, 20 сантиметрів. І от така трієчка під 52 номером 600 гривень. Отака красота. Дуже шикарна.
Ще вам хочу показати, що я маю такий шикарний соусник. Я їх маю два. Я маю такий столовий сервіз весь. Але соусник є ще один зайвий, так що його можна продати окремо. А той столовий сервіз бажано би продати весь разом. Бачите, отакий шикарний соусник. Він приблизно десь на грам 600 такий, ну більше як 500, на 600 грам. Воно нове, все нове, весь сервіз новий, весь такий соусник новий. Позолота вся є, бо по горі позолота, бачите, поверху позолота. По тому блюдечкові вся позолота є, вся збережена. Така гарнесенька, гарнесенька. Ручки тут такі зручні. І сюди ручки, і сюди можуть бути ручки. Бачите, отака гарна, гарна річ. Такі декольки, з такими от декольками, такими не крикущими, такими ніжними, бачите, отакими ніжними декольками, з такою позолотою. І він йде приблизно десь такий, ну, він не є, як вам сказати, він не є слонової кості, але він такий ніби молочний, от ніби молочний, такий більше в кофейний впадає, не в розоватий, а більше так, як в кофейний впадає. Так вам кажу, як є. Ну, але світленьке, дуже світленьке, гарне, та, ну, гарна річ. От вам показую клеймо, показую вам клеймо, то не дуже добре видно, але то є Німеччина. І йде такий соусник під 95 номером 800 гривень. 95 номер, 800 гривень такої шикарної красоти. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам швиденько показала. Можливо, сьогодні ще буде другий ролик, якщо буде світло, я так швиденько вам кажу. А ви зараз переглядайте, прицінюйтесь, вибирайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я вам всім щиресенько дякую. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.